Всім привіт! Іду у філармонію, веду сина на Summer Anime Pop Fest. Трошки подивлюсь там. Потім в мене буде можливість показати центральні сходи. Виявляється, це можна зробити. А також зайду у двір, там, де раніше був елітний ресторан. Все це ми побачимо. Пропоную подивитись, кому цікаво. Починаємо. двадцять друге число. Я знову у центрі. Саша в мене йде на якийсь квест у філармонію. Ну, а я в цей час погуляю. Зараз я знаходжусь біля Соборної площі. На Соборній площі, біля фонтану. І що, що зможу, то покажу. Ось так виглядає фонтан і собор. Ага, а я зараз збільшу, буде краще видно. А ще тут є багато картин. Ну і ось два моїх підлітка, яких я сьогодні супроводжую частково. Так. Які тут є картини, подивимось. Ось тут картини. І фонтан. Все. Не знаю, де мене занесе. Ну, скоріш всього, до моря я дійду. Частково подивимось. Майже там, де я вчора закінчила. Майже тут. Трошечки далі. Ось так виглядає. Сьогодні навіть мікрофон взяла. Я не знаю, чи я буду їм користуватися. Ну, подивимось. Саша, а яке, яке мероприятие буде про аніме-фест? Зрозуміло. В общем, всі підлітки люблять аніме. Ось ми йдемо на такий захід. Сама я ніколи туди не ходила. Анастасія в прошлому чи поза, позаминулому році ходила, а Саша в цьому році. Я сподіваюся, що він мені щось там зніме. Я хоч буду мати уявлення, що це таке. Подивимось.
Ми майже доходимо до Грецької площі і зараз йдемо по Грецькій вулиці. Ось театр. І ось так виглядає. І ось Афіни тут знаходяться. А тут саме великий цитрус, який, який є в Одесі. В общем, не знаю, що я буду сьогодні знімати, бо знімаю більше, чим я встигаю змонтувати. Щось прорвало. Наскільки мене хватить, я не знаю. Ось Атланти. Постійно десь музика і приходиться ставити якусь озвучку. Ось цитрус. Ну і підемо сюди. Тут картинна галерея є. Ну, а нам далі. Підключусь незабаром. Хоча тут можна подивитись на Афіну з цього боку. Ось вперед, діти мої. Йдемо ми в філармонію. Там буде проходити цей квест, фест, <laughs> аніме-фест. В общем, подивимось. Сподіваюсь, щось буде цікаве для дитини. Так що так. Мені здається, я і вчора тут проходила. Може і ні. Щось я вже заплуталась. Ні, вчора я тут не проходила. Ні, проходила. Ось ж ми біжали до стоматолога. Точно. Ну да. Папуніна. Біжимо, біжимо, біжимо. Ну, а у вас є можливість подивитися.
Ось уже майже, майже прийшли до філармонії. Так що ми зараз подивимось на чотири години. Я думаю, що там вже дітвори вже повно. Ось філармонія, тільки я вчора її знімала. І знову і готель Брістоль. Так, зробимо більше. Що там дітвора є, Сашу, це зелений. Пішли. Тут, можливо, зараз вдасться трошки його супроводити і туди заглянемо, подивимось. Ось ті, хто прийшов на аніме-фест. Так, і ось мої два зайця. Ух, які тут всі симпатичні, перевдягнені. Вас. Ага, дякую. Так, що та, щось ви слабенько нарядилися, а? Що так, що так скромно? Що так, опустиш зайчик, Саш? Людей полюбляють. Прикольно. Прикольно.
Да. Да, діток багато зібралось. Ну, вони вже не дітки, вони підлітки. Привіт! Ой, можна разом? Ой, клас, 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 клас. Дякую, дякую. Гарного дня. М. Да, давненько я не була в філармонії. Хоч так позаглядаю, що там. Так, я хочу хоч так позаглядати. Ось філармонія, хоч трошечки видно через сітку. Там не було. Цікаво, цікаво. Нічого не видно. Ну, хоч так. Угу. Да.
Райден слухаєш? Я там вижу чувака из
Ой. Как?
Я там з'являюсь один раз на
Малого. <laughs> Ой, красавчик. Дякую.
Ой, ти сонечко, <laughs> дякую.
А вообще это не селянь. Это ремейк, тот мой собственный персонаж.
Я член подразделения НИТ.
Дякую. М? Трошечки зніму філармонію. Раз уж тут є, є захід, то можна трошки зняти саму будівлю.
Так, можна трошки зняти ось сам, саму будівлю. Хоча б трошки. Тут дівчата стоять косплеєрші. І ось. М-м, краса. Яка краса.
Прорезаете дырку, перелазите.
Привіт! Так. На жаль, музика грає. Придеться все тут зрізати. Ось так виглядає. У нас. А скажи, хто ти?
А, художник.
Ага, дякую. Ось так виглядає сам, сама будівля. Дітвори зібралась тут немерено. Косплейщики, в общем, костюмований захід. Як проводиться, не знаю, не була. Так, цікаво. Тут відчинено. Можна подивитися, я давно тут не була. Тут колись був ресторан. Ой, як класно. Цікаво, я дуже давно тут не була. Чудово. Навіть не думала, що тут відчинено. Ось така тут краса. Вау! Оці два балкона. Шикарно. Просто шикарно. Колись ходила сюди. Тут був ресторан, тут стояли столики. Навіть десь у мене є в якомусь відео. І тут приходила еліта одеська. Преступний мір і вищий ешелон влади. Ось такі елементи ще залишились. Бернардацці. Ось так виглядає. Вау! Клас! Я не знаю, в якому форматі буде проходити цей, це мероприятие. Ну, сподіваюся, що Саші сподобається. Анастасія чомусь не пішла. Вона якийсь рік була, а в цьому році щось так не закидувала вудки. Один раз просила, можливо, я піду. І на цьому все. В общем, так.
Да, цікаво. Я не бачила, що тут відкрита дракошки такі. Це ж дракошки? Чи що це? Клас. Да, ресторан закрився. Творческая коммерческая фирма «Ришелье». Ну, в принципі, все. Да, цікаво. Цікаві такі ворота. Дуже гарно. Дійшла я до парку Шевченка. Фонтанчик працює. Я йду на море плавати. Ось так. Так виглядає. Дуже гарно. Дивитися. Ні? Пішли сюди. Йду по парку, не поспішаючи. Нема куди спішити. Поплавати встигну. М, да, да. Спокійна вода з валом. Трошки, мабуть, пройдусь і піду плавати. В цей час, коли я йду на море і буду плавати, купатися, насолоджуватись, мій син на аніме-фесті, і ось такі кадри він зробив, щоб я, ми і я <laughs> мали уявлення, як його проводять. Так що можете подивитися, кому цікаво. А на цьому все. Пока. І ще зустрінемось.